Добрий день, шановні гості, викладачі, студенти. Вашій увазі пропонується виступ групи 1РТ1.
Рідний край, Україна, батьківщина. Які це прості разом з тим прекрасні слова. Поети у своїх віршах називають Україну мамою, ненькою. Батьківщина, як мати, одна. Нам її берегти і любити, як маму.
Україна – це бурхливий Дніпро, квітучі сади, це на ланах пшениця златокоса, це на левадах скошена трава, це наша пісня, це наша рідна мова, це верба, калина, рута, м'ята.
Дорога моя батьківщина, скільки ніжних, ласкавих слів придумали люди, щоб висловити свою гарячу любов до краю, де народились і живуть. З давних давен линуть по світу слова про Україну, про щирий і працьовитий український народ, гаї зелені, про тихі ріки та озера.
Немає в світі нічого кращого за рідний край. Україна – священна земля наших дідів і прадідів. Тут ми народилися і тут уперше побачили синь українського неба, золоті розливи пшеничних ланів.
Україна, як багато почуттів вкладено в ці слова, яка вона велична, неповторна у своїй мальовничій красі. Саме про це співають Ірина Яновська та Діана Шевчук. Зустрічайте!
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Це моя Україна.
Наша українська кухня славиться на увесь світ. Хто не чув про українські вареники, наш смачний борщ з пампушками?
І наші студенти все це дуже люблять. Отож, рецепт від групи 1РТ1. Дивіться і записуйте.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів, бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух мені козацький ожива, і варить круто мудра голова.
Ого!
Пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки.
Ой!
Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Є багато країн на землі, і великі вони, і красиві, та до серця найближча мені Україна, як мати для сина.
Україно моя, рідний краю, кобзарі тобі думу складають. Відродися, моя Україно, свою мову плекай солов'їну.
Сьогодні Україна впевнено крокує в майбутнє, і яким воно буде, залежить тільки від нас. І щоб в Україні були мир і злагода, ми повинні бути щирими, добрими, повинні дбати про свою вітчизну, пишатися нею і любити її.
Україна – це наша земля зі славною історією, народ якої протягом багатьох віків боровся за свободу і незалежність. Кому, як не нам, далі будувати сильну державу?
Разом будуємо сильну державу, вільну, велику, єдину. Люди, прошу, бережіть і цінуйте нашу святу Україну.
Вірш «Я дитина українська» читає Олександр Повтальний.
Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці то є назва славного роду. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати? Мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити? Мене вчили по-українськи Господа молити. За свій рідний край і народ я Господа молю. Зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
В останні часи, непрості часи для нашої держави, творчість одного українського гурту стала особливо актуальною та близькою для нашої молоді. І не тільки. Дуже хочеться запалити у ваших серцях вогник гордості за те, що ви українці.
Студенти нашої групи теж справжні українці. Зустрічайте!
Вставай, пий чай з молоком, молиться на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти, навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
І на завершення. Усміхаємося один одному, бажаємо міцного здоров'я, добрих вчинків.
Бережіть історію України, її мову, природу, адже українському роду нема переводу.
Дякуємо за увагу!
Вставай, мила моя, вставай.